Виставку-конкурс для художників-аматорів Тернопільщини започаткували в 2000 році та присвоїли їй ім'я Ярослави Музики, уродженки села Залісці Зборівського району, громадської діячки, української художниці, відомої в різних країнах світу. Що 2 роки виставка дає шанс художникам-аматорам отримати професійну оцінку своїм картинам, які різняться за стилями, характерами, тематикою.
У мене стиль картин в наївному мистецтві. І вся виставка не просто пейзажі намальовані, а кожна картина, як то вона розмовляє прямо сама по собі. Ось такі назви в мене, як дивитися картину, треба читати назви. Я малюю по-своєму, так, знаєте, як вважаю, що так я передаю те, що я думаю.
Цьогоріч у виставці конкурсі взяло участь 27 художників із Тернопільщини. Загалом вони представили 56 картин. Попри те, що автори є аматорами, каже Ігор Дуда, творять вони цілком професійно і їх імена у художніх колах відомі уже не перший рік.
Наш визначився з приводу сьомого Бас, і Шерстій, і Кульчицька, і Демкович, значить, які були відзначені сьогодні дипломами, відповідно, то вони беруть участь постійно у наших виставках.
Цьогоріч у виставці конкурсі на премію імені Ярослави Музики переміг живописець із Тернополя Володимир Шумило, який здебільшого відтворює краєвиди рідного міста.
Я стараюся своїми роботами, будь то ці роботи, будь то другі роботи, і передати ту красоту тернополянам, донести. Буває, от люди приходять і там дивляться на мої роботи і кажуть, ну не може бути, я тут кожен день проходжу, а я не бачу, що воно в нас таке чудове.
Окрім визнання, у нагороду лауреату премія розміром у 500 гривень. Її управлінням культури Тернопільської облдержадміністрації, яка нині є департаментом культури, релігії і національностей, встановили ще у 2000 році, повідомив очільник департаменту Григорій Шергей, який визнав, що нині така сума є надто символічною.
Розмір премії був визначений ще в 2000 році, а пройшло 14 років і, звичайно, 500 гривень – це вже ніщо. І він сказав про те, що буде переглянуто, ну, він вийде з клопотанням про перегляд суми цієї премії. Ну, яка це сума буде, я не знаю.
Картини, які представили художники Тернопільщини на виставку «Конкурс імені Ярослави Музики», експонуватимуть у художньому музеї до кінця січня.